Увага, увага! До ефіру залишилось п'ятнадцять секунд. Всім приготуватися.
А ми вже давно готові.
А ми вже давно готові.
Ефір.
Ем, Вітаю вас, мої маленькі і дорослі телеглядачі.
Сьогодні ми зі Смачнулею вирушаємо на рибалку.
Я думаю, що всі ви любите їсти рибу.
Хе-хе, Ну, я люблю її ловити, а от їсти <clears throat> не дуже.
Ти що, Питайлику?
Що?
Риба надзвичайно корисна і потрібна нашому організму. Правильне харчування неможливо без жирних сортів риб.
А, це, здається, той е, лосось, а?
Угу.
Е, сьомга і які?
Так.
А, і сардина.
Молодець! В них дуже багато жирних кислот омега три та омега шість, які забезпечують правильну роботу нервової, серцево-судинної та імунної системи людини.
А, але ж в нашому ставку ці риби не живуть.
Річкова та ставкова риба не менш корисна. В будь-якій рибі містяться вітаміни А, Е, Д, а також кальцій, залізо, йод, магній і фосфор.
<laughs> Ого! Ем, і все одно я більше люблю куряче м'ясо.
М-м, у курячому м'ясі знаходиться білок, який легко засвоюється організмом і має всі необхідні для організму амінокислоти.
Ой.
Але і в рибі знаходяться <laughs> такі самі білки.
Ну, гаразд, гаразд, ти мене майже переконала.
<laughs> Ось бачиш, є таке правило. Не здавайся! <laughs>
Т- т- Тобто?
Ага, дослідження свідчать, що більшості малюків треба скуштувати новий продукт сім-десять разів, <laughs> перш ніж він їм сподобається. <laughs>
Ну, гаразд, гаразд, ходімо вже ловити рибу.
Ходімо! <laughs>
Не здавайтеся! Дослідження свідчать, що більшості малюків треба скуштувати новий продукт сім або десять разів, перш ніж він їм сподобається. Тому не бійтеся пропонувати дітям нові смаки. А чудова можливість спонукати дітей їсти нові продукти – це говорити, що куштування нової їжі – це ознака дорослішання. Ходімо! О, треба ж взяти кошика.
А навіщо нам кошик? Рибу складати?
Ні-ні-ні-ні! Ми ж будемо йти через ліс, а в лісі можна назбирати гриби.
Так. О, чудово! Я багато знаю про корисні властивості грибів. А от який гриб поганий, а який хороший, не розбираюсь.
Та ходімо! Я навчу тебе розбиратися в грибах, а ти розкажеш мені і нашим телеглядачам про їх корисні властивості. Ага, домовились!
Домовились! Так. А. Питайлику! Питайлику! Ти де? Питайлику!
Смачнуля! Смачну! О!
Питайлику! Ау!
Смачнуля!
А!
А! О!
О!
Це ти!
Ага!
Смачнуля!
Ой!
Дивись, як багато грибів!
А! Ух ти!
Ай.
У!
О!
Ух ти! Який грибочок!
Хе-хе. Ага. А чи знаєш ти, як він називається?
А! Е, ні.
М, Це мухомор.
Мухомор!
А?
Ля-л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 я.
О, один із найнебезпечніших грибів.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Е, який він гарний. <laughs>
Ага. Ніколи, ніколи не треба збирати ті гриби, які ви не знаєте. Так, ну гаразд, ходімо.
Ага, ходімо.
Ой.